Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. шістдесятивосьмирічний чоловік поранений у Приморському. Двома авіабомбами окупанти зруйнували будинок, пошкодили будівлі поруч. п'ятдесятичотирирічна жінка постраждала через обстріл Успенівки. За добу загарбники чотириста шістдесят вісім разів били по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області, застосовували авіацію, ер ес зе ве, дрони та артилерію. Рятувальники ліквідували шість пожеж, які сталися через обстріли у Запорізькому та Пологівському районах. У Малокатеринівці горів дачний будинок, у Преображенці – автомобіль. В Успенівці загасили надвірну споруду та сінник. Крім того, через удари окупантів на п'яти гектарах зайнялися сухостій та очерет. Після атаки по Запоріжжю десятого липня у лікарнях залишається троє людей. тридцятивосьмирічний чоловік у важкому стані. Сьогодні по допомогу до медиків звернувся сімнадцятирічний юнак, тож загальна кількість постраждалих вже двадцять чотири людини. Окупанти розбили автовокзал та суттєво пошкодили клініку Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Без досвіду та водійських прав шістнадцятирічний хлопець вирішив покататися на мотоциклі. Поблизу Вільнянська його збив водій позашляховика. Підліток у лікарні. Росіяни на Запорізькому напрямку кидають у бій бронетехніку під прикриттям авіації. Окупанти намагались наступати біля Малої Токмачки та Новоданилівки, повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Наші захисники знищили танк, чотири баги, мотоцикл, понад тридцять окупантів і ракетний комплекс «Бук». Втекли з лікарні. У Запоріжжі розшукали двох дівчат. п'ятнадцятирічна Меланія та одинадцятирічна Софія вирішили погостювати у знайомої їх мами. Поліцейські швидко знайшли дівчат. Росіяни продовжують вивозити українське зерно з окупованих територій Запорізької області. Збіжжя направляють до портів Ростова-на-Дону. Хоча цьогорічний врожай на тот мізерний, його вивозять, щоб перекрити нестачу зерна на Росії. Ще тридцять п'ять мешканців Запоріжжя отримали гроші на відновлення пошкоджених ворожими обстрілами осель. Сума компенсації два мільйона шістсот сімдесят дві тисячі гривень. Подати запит на відшкодування можна через ЦНАП або Дію. Жителі Мелітополя скаржаться, окупанти обмежили спілкування з рідними на підконтрольній території України через Телеграм. Додзвонитися можна з двадцять п'ятої спроби, і зв'язок зовсім поганий. Така ж ситуація зі дзвінками у WhatsApp. Фахівці Держекоінспекції перевірили повідомлення про забруднення Дніпра в районі річкового порту Запоріжжя. На поверхні води виявили осередки піни, яка не милиться, та цвітіння водоростей, що надали піні зеленуватого відтінку. Ознак забруднення нафтопродуктами немає. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.